Я маю сьогодні мрію, світлу, одну єдину, нічого дивного, як в кожної зараз людини, хто просить неба і вірного свого Бога надії, спокою, миру і перемоги. Мені б у небо, у ньому живе свобода, його не скорив ще жоден земний володар. Моя земля чистим сонцем покрай налита, це вже не травень, а щедрий початок літа. Ліси смарагдові, степи і поля золотіють, сапфирові ріки про море блакитне мріють, рубінове сонце у вранішній пекторалі і теплий вітер, що десь задрімав на причалі.